Що ви робите з кров'ю після того, як зробили всі аналізи?
Коктейль. А насправді уся відпрацьована кров відправляється у медичні відходи, потім безпечним чином вона утилізується спеціальними компаніями.
Чи можете ви лише за показниками крові визначити, дитяча це кров чи дорослої людини?
Тільки на смак. Взагалі, лише тільки по показникам ми можемо визначити вік, приблизний вік людини. Але якщо вона абсолютно здорова, тому що при захворюванні всі показники суттєво змінюються.
А це правда, що кров може бути не тільки червоною?
Тільки у одеситів вона голуба. Насправді у людини лише червона кров буває.
Скільки крові треба взяти у людини, щоб зробити всі можливі аналізи?
Літра 3. А якщо серйозно, то для наших розширених обстежень нам вистачить до 15 мл крові. Це приблизно 3 пробірки.
Що ви робите, якщо людина дуже сильно боїться під час забору крові?
Гіпноз. А якщо серйозно, то ми усіма способами намагаємося відволікти дитину, заспокоїти маму, дитину, зробити цей процес дуже комфортним для мами та дитини.